Чи потрібно вводити смертну кару за корупцію та військові злочини під час війни? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу обговорити це дуже важливе питання. Зараз чергова хвиля народного обурення, нові журналістські розслідування, ще й відбувається наступ росіян на Харківщині, і там, де повинні були бути лінії оборони, їх чомусь немає, чи вони не до кінця були добудовані. Виділялися на це все діло величезні гроші. Перед тим величезні гроші виділялися там на захист Трипільської ТЕС, і не тільки Трипільської ТЕС, і в результаті її повністю вдалося знищити. Яйця по сімнадцять і ще багато-багато історій. Там режисер «Слуга, «Слуги народу» зараз заробляє як посередник на перепродажі там, чи електроенергії, чи газу і різних комунальних тарифах. Ну, бізнес-талант. Ще до повномасштабного вторгнення брат Юзіка під час великого крадівництва, перепрошую, великого будівництва, заробив близько двох мільярдів гривень. Ну, це зрозуміло, бізнесовий талант. Дивишся на Юзіка і зразу розумієш, що там колосально, там просто повно талантів, дуже-дуже багато талантів. Але народне обурення дуже величезне. Частина тих злочинів, які, до прикладу, там пов'язані з розмінованим Чонгаром, з тим, що московська армія змогла в перші дні дойти до Києва, Буча, Ірпінь, Гостомель як наслідок відбулися через те, що московська армія отримала можливість фактично безперешкодно за добу добратися сюди. Розкрадання теперішніх Міноборони, ті, які були, ці всі гучні скандали, це все пов'язано з українською кров'ю. І величезна кількість українців вважає і пише в соцмережах, що потрібно вводити смертну кару. І отут якраз я хочу прояснити декілька дуже-дуже важливих моментів. Ви знаєте, оце справедливе обурення, бажання справедливості, бажання покарати тих виродків, зрадників, корупціонерів, тих гнид, через яких лиється українська кров, через яких її лиється набагато-набагато більше, через яких Збройні сили України не мають достатнього забезпечення. Це бажання справедливе, багато в чому благородне навіть, я б сказав. Проте, оце, ця теза стосовно смертної кари – це певна така собі підміна понять. Чому? Тому що в масовій свідомості українців сидить така собі ілюзія. От є теперішня система, яка попри війну, попри кров, попри все, продовжує грабувати, нажертися, урвати своє, урвати, урвати і втекти, і так далі. Вже навіть он, поляки е, припинили міжурядове спілкування з питань блокади кордону через те, що що з тими корупціонерами говорити. Хай спочатку розберуться, потім будемо продовжувати діалог. Але Суть в тому, що є оця система. А ілюзія полягає в тому, що от зараз ми приймемо новий закон, в тому законі будуть зміни в кримінальний кодекс, з'явиться смертна кара і... І що? І перестануть красти? Серйозно? Зразу перестануть? Хай навіть не смертна кара, хай тюремні терміни стали в два рази більше. І що, перестануть красти? Перестануть зраджувати, як зраджували? А чому? Можливо, просто відсоток, який треба буде заносити наверх, стане більшим. Але ж красти не перестануть. Тому що питання не в тому, щоб там була смертна кара в першу чергу. Питання в тому, що навіть теперішній кримінальний кодекс, він просто не виконується. Конституція не виконується. Є теперішні покарання за злочини, за розкрадання в особливо великих розмірах, за умисне вбивство, за ще щось, за ще щось, за ще щось, за зраду, за роботу на ворога. Це ж все вже є в кримінальному кодексі. І так, там не вбивство, там не смертна кара мається на увазі. Довічне з конфіскацією. Ви знаєте, коли ми говоримо про цих топ-корупціонерів, то я б хотів заакцентувати вашу увагу, що набагато важливіше не стратити злочинця, який там вкрав, припустимо, мільярд там на оборонному бюджеті, на бюджеті Збройних сил України, а посадити його довічно і знайти кожну гривню, яку він вкрав, і повернути її назад. Це мене цікавить набагато більше. Але я хочу повернутися до попереднього. Питання не в тому, щоб покарання було надзвичайно жорстким. Не формулювання в Кримінальному кодексі це вирішує. І збільшення тюремних термінів, і поява там смертної кари, навіть якби це відбулося. Воно, можливо, деякий психологічний ефект, але теперішня система своїх карати не буде. Питання в тому, що навіть теперішній кримінальний кодекс не виконується. І суть полягає в тому, що змінити систему, просто прийнявши якийсь закончик, збільшивши, зробивши більш жорстке покарання, включивши до покарання смертну кару, і там приклад Китай наводять, ще щось, ще щось, це не змінить теперішньої ситуації. Чому? Тому що в системі, де все контрольовано, де всі призначення, де на ключових посадах, де приймаються рішення, розставлені свої, там нікого зі своїх і каратись не буде. Це те, що треба усвідомлювати. І дійсно, я не просто так навів приклад корупціонера, який вкрав мільярд, нам набагато важливіше повернути все назад. От навіть беремо, є, є люди, які накралися в Україні мільярди доларів. Посадити, будеш сидіти доти, доки не віддасиш.
Що ефективніше? Що важливіше для держави? Що важливіше для виживання українського народу? Я хочу, щоб ви над цим задумались, тому що правильно фокусувати свою увагу і ловити суть, а суть полягає в тому, що справедливість повинна відновлюватися. І справедливість, і кровожерливість – це не є поняття тотожні. Але суть полягає в тому, що ні Конституція, ні Кримінальний кодекс самі себе не виконують. Ось в чому проблема. Ось такий мій коментар. Прошу вподобати, прокоментувати, поширити. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Читайте наш телеграм Сурма Україноцентризм, читайте маніфест руху Українська сила, розділяйте наші цінності та засади і бачення України майбутнього. Виходьте з нами на зв'язок, будемо гуртуватися для будівництва України майбутнього. Дякую всім, хто допомагає інформаційно. Дякую і до наступних зустрічей.